Шановні колеги, доброго дня! Сьогодні я хотів би поговорити з вами, який антикоагулянт калій два чи калій три Е Д Т А рекомендується для використання при дослідженні загального аналізу крові. У клініко-діагностичних лабораторіях як біологічний матеріал, як ви добре знаєте, найчастіше використовується кров венозна або капілярна. Однак практично досить часто виникають ситуації, коли неможливо взяти кров для лабораторних досліджень із периферичних вен. І тут використовується капілярна кров. Нагадаю, що капіляри – це крихітні кровоносні сосуди, які розташовані поблизу поверхні шкіри. Які ж показання для взяття капілярної крові на клінічне дослідження? По-перше, це у новонароджених. Друге, у пацієнтів з опіками, що займають велику площадь поверхності тіла пацієнта, у пацієнтів з вираженим ожирінням, за наявності у пацієнта дуже дрібних вен або коли вони важкодоступні, а також при встановленні схильності до венозного тромбозу. Допускається взяття капілярної крові при небезпеці розвитку анемії та у тих випадках, коли повторне взяття венозної крові неможливо. Які об'єми пробірок для забору капілярної крові є? Від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти мікролітрів. Який антикоагулянт ми повинні використовуватися? У будь-якій клініці щодня виникає необхідність взяття крові е, таким чином, щоб вона не згорнулася. І це пов'язано або з необхідністю збереження формених елементів крові, наприклад, при загальному аналізі крові, або е, у випадку при взятті таких проб, е, коли стоїть завдання стабілізувати кров і не дати системі згортання активуватися. Тому традиційно для цих цілей використовуються три види антикоагулянтів. Перше – це Е Д Т А, етилен, діамін, тетраоцтова кислота і її солі калій два і калій три Е Д Т А. Далі це лимонна кислота, також її солі, це цитрат натрію. І третій антикоагулянт – це гепарини, це солі гепарини, гепаринат натрію і гепаринат літію.
Тепер ми поговоримо е, про пробірки з калій два і калій три Е Д Т А. Для яких цілей вони використовуються? По-перше, це для загального аналізу крові, для гематологічних досліджень. Далі, використовується в імуногематологічних дослідженнях при визначенні групи крові або резус-фактору. Це перед вами зразок використання гелевої технології. Далі, в методі полімеразної ланцюгової реакції. І можуть використовуватися також в імуноферментному аналізі при визначенні антитіл або антигену. Яке обґрунтування використання Е Д Т А? Річ у тім, що всі проферменти прокоагулянтного шляху, а саме фактор другий, сьомий, дев'ятий, десятий, вони містять залишки гамма-карбоксиглутамінової кислоти. А воно утворюється в результаті посттрансляційної модифікації цих білків в ендоплазматичному ретикулумі гепатоцитів. І це поступає вже в кров. Ці залишки гамма-карбоксиглутамінової кислоти уже в активованих факторів, вони забезпечують взаємодію цих ферментів за допомогою безпосередньо кальцію з негативно зарядженими фосфоліпідами клітинних мембран. А от за відсутності іонів кальцію кров у нас не згортається. Тому Е Д Т А ще називають хелатор або комплексон, тому що вона містить чотири С О H групи. Вони в формі схожі на кліщі. Ось перед вами формула етилендіамін тетраоцтової кислоти чи етилендіамін тетраоцетату, а це її соль калій два Е Д Т А. Я хочу показати вам механізм, як це непосередньо проходить ця реакція. Так, етилен, діамін, два атома азоту. І ось перед нами залишки, чотири залишки оцтової кислоти чи ацетату. При взаємодії з кальцієм утворюється от такий нерозчинний комплекс, і який зв'язує іони кальція. Як вибрати оптимальний антикоагулянт у клінічному плані? Річ у тім, що I C C H – це Міжнародний комітет зі стандартизації в гематології, і друга організація – це N C C L C, це Національний комітет зі стандартизації в клінічній лабораторії. Вони віддають більше перевагу калій два Е Д Т А перед калій три Е Д Т А, оскільки калій два Е Д Т А забезпечує більшу стабільність розміру клітин крові.
А от якщо використовувати калій три Е Д Т А при загальному аналізі крові, то це може призводити до збільшення М С В еритроцитів, М П В тромбоцитів. Це викликає збільшення об'єму клітин при тривалій експозиції образ, е, зразка один і шість десятих відсотка після двох годин, впливає на підрахунок лейкоцитів, знижуючи їх кількість, а також показує меншу здатність підтримки крові у рідкому стані. І саме головне, впливає на морфологію клітин, які можуть зобусловлені бути калій три Е Д Т А. Це в першу чергу виявляється на нейтрофілах та моноцитах. Вакуолізація цитоплазми, втрата містків між сегментами ядер, пікноз ядер, дегрануляція нейтрофілів та еозинофілів. Більш того, при зберіганні крові більше чотирьох годин відбуваються вже незворотні зміни серед нейтрофілів та моноцитів. Які висновки ми можемо зробити? Використання солей Е Д Т А як антикоагулянту при гематологічних дослідженнях на автоматичних аналізаторах є загально прийнятим. І Е Д Т А пригнічує коагуляцію шляхом зв'язування іонів кальція в пробі крові, і міжнародні комітети віддають більше перевагу калій два Е Д Т А перед калій три Е Д Т А. Дякую за увагу. На все добре.